З 1 січня 2024 року має настати черговий етап впровадження земельної реформи, коли юридичні особи отримають право на купівлю земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Їм та іноземним особам буде дозволено купувати земельні банки площею до 10 тисяч гектарів в одні руки.
Але тут не враховані інтереси українських аграріїв, які просять відтермінувати впровадження другого етапу закону про розпродаж землі, яким дозволяється продавати сільськогосподарську землю юридичним особам, зокрема іноземним. Маємо вже електронну петицію, яку створили українські агропідприємці. Потрібно негайно відтермінувати другий етап земельної реформи до перемоги України в цій війні.
В свою чергу голова ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко звернулася до президента з проханням дати команду вашим представникам у парламенті, яких більшість, підтримати законопроєкт фракції «Батьківщина» номер 8295 або будь-який інший законопроєкт, який стосується цього питання, і негайно відкласти термін введення тієї частини земельного кодексу, який дає право по 10 тисяч гектарів в одні руки розпродавати землю юрособам, зокрема іноземним.
Наша команда не поділяє ідею продажу сільськогосподарської землі, сповідуючи зовсім іншу концепцію розвитку фермерства. Однак ухвалений монобільшістю земельний закон потребує внесення коригувань з урахуванням викликів, які внесла у суспільне життя війна.